Пакет «Магія руху» відноситься до категорії реабілітаційних пакетів. Пакет містить в собі 15 вправ, що працюють над корекцією викривленого сприйняття свого тіла у просторі, порушенням уявлення про схему свого тіла, регулювання та висловлювання своїх емоцій, моторного розвитку. Вправи пакету розроблені спеціально для впровадження у процесі реабілітації та навчання дітей та підлітків, що мають порушення у вигляді сенсорного дефіциту. Ігри, що входять до пакету «Магія руху». Квітковий сад. Під час гри дитина повинна доглядати за рослинами та своєчасно поливати їх водою. Якщо квітка трошки зів'яла, то дитина може її врятувати, рясно поливши її водою. Гра має три рівня складності, які відрізняються одночасною кількістю квітів, що потрібно доглядати. Повторюй за мною. Головний герой гри – зелений чоловічок, за яким потрібно просто повторювати рухи. Спеціаліст, натискаючи на стрілку, змінює рухи чоловічка. Всього у грі 4 варіанти вправ: рухи одною рукою, рухи двома руками, рухи тулубом та вправи з обличчям. Калюжа. Все, що треба робити у цій грі, це стрибати по калюжах. Не так просто дострибнути до калюжі на іншому кінці проекції, тому треба бути максимально спритним та уважним, бо калюжа дуже швидко висихає. Для підрахунку у правому верхньому кутку відображається кількість калюж, що ми розплескали. Прасування. Під час гри дитині потрібно випрасувати всі-всі речі. Важливо бути уважним, бо якщо залишити праску надовго на одному місці, то на нашому одязі з'явиться дірка або чорна пляма від праски. Щоб керувати праскою, потрібно лише підштовхувати її рукою.
Лабіринт. У грі потрібно допомогти головному герою дістатися до потрібної цілі, як, наприклад, пташці дістатися до смачного фрукту. Шлях до цілі непростий, і пташка всередині лабіринту, тому потрібно їй допомогти і провести до кінця. Обережно підштовхуйте її і спрямовуйте до фінішу. Запам'ятай! Класична гра на запам'ятовування однакових малюнків. Перед дитиною викладка з малюнків, а саме з декількох однакових пар. Спочатку потрібно уважно подивитися, щоб запам'ятати усі картки. Потім вони розвертаються малюнком вниз і далі по черзі повертати однакові малюнки. Коли дитина відкриває однакову пару, вона зникає з екрану. І так до самого кінця, поки не залишиться остання пара. Моделі. Гра представляє з себе комбінацію з розвитку моторних навичок та логічного мислення. На проекції порожня форма – це можуть бути різноманітні предмети, а по кутках розташовані її частини. Треба лише спрямувати ці частини до центральної форми. Це не так просто, як здається, тому треба постаратися. Мушлі. Потрібно уважно спостерігати за мушлями, що пропливають під водою. Щоб спіймати мушлю, до неї потрібно доторкнутися. Але все не так просто. Спіймати можна тільки ту мушлю, що піднялася на воді. У правому верхньому кутку відображається підрахунок усіх мушлей, що ми вже спіймали. Малювання. У грі є три види інструментів для малювання та три кольори. Щоб обрати потрібний інструмент або колір, потрібно просто навести рукою на нього, а далі можете малювати все, що вам прийде на думку. Звуки. У грі найважливіше слухати. На початку гри перед дитиною 4 малюнка з однаковими музичними інструментами. Далі потрібно прослухати уважно кожен звук кожного інструменту. Два з чотирьох мають однакове звучання. Саме їх і потрібно знайти. Натиснувши на пару інструментів, що мають однаковий звук, рівень закінчується та починається наступний. І знову слухаємо. Калейдоскоп. Гра «Калейдоскоп» призначена для релаксації. Гуляючи по проекції або просто наводячи на неї руки, картинка змінюється, як у справжньому калейдоскопі.
Фігури. Гра фігури має три рівня складності, де перший найпростіший, а третій найскладніший. Суть гри полягає у тому, щоб правильно підібрати фігуру до пустої форми. Уважно дивіться, щоб підібрати точну фігуру, бо усі варіанти дуже схожі між собою. До пакету «Магія руху» входить серія з трьох вправ для знайомства зі звуками, що оточують нас кожного дня. У кожній вправі є два рівня гри – навчання та перевірка знань. Під час навчання дитині потрібно самостійно обирати предмет, звуки котрого вона хоче послухати. На рівні перевірки знань потрібно спочатку послухати звуки та визначити, що це, а далі обрати з трьох варіантів правильний. Перша гра «Домашній простір». Вона має чотири категорії – кухня, ванна кімната, вітальня, електричні пристрої. Також можна обирати мікс усіх категорій одночасно. Друга гра «Транспортні засоби». Вона має чотири категорії – повітряний транспорт, водний транспорт, рейковий транспорт та автомобілі. Також можна обирати мікс усіх категорій одночасно. Третя гра «Тварини». Вона має чотири категорії: домашні тварини, свійські тварини, дикі тварини, птахи. Також можна обирати мікс усіх категорій одночасно.